Сюрприз-бокс від АТБ. Сьогодні буду пробувати виграти срібло, золото або сертифікат. Написано, що у кожному наборі ювелірна прикраса. Написано, що в кожному наборі ювелірна прикраса або сертифікат від укрзолота. Загалом такий бокс коштує триста гривень, але якщо ти скупляєшся в АТБ більше ніж на сто гривень, він йде за сто п'ятдесят. І всередині ми маємо все дуже стильне, в такому чорному пакуванні. Отже, вау! Суперфуд для знайстерів. Тут горішки, сухофрукти. Прикольно, що не цукерки, а саме щось корисне. Brain Energy, батончик з тропічними фруктами та арахісом. Ось так виглядає. Приємний аромат цитрусових та арахісу. Ммм, мм, дуже-дуже смачний. Батончик просто топ. Він насичений, трошки кисленький, в міру солодкий. Тут є різні горішки, сухофрукти, цукати. Мега класний, просто рекомендаціон. Сертифікат на триста гривень в укрзолото. Муж, ми йдемо в укрзолото. Тобто, я так розумію, ти можеш щось купити, тобі знижка на триста гривень. І це... Ні, це не найбільша знижка, це найменша знижка. Я думала, що буде хоча б п'ятсот або тисяча. Ось такі маємо картки, тут чотири штучки. Суть в чому? Якщо ви скануєте ці картки, треба відповісти на дванадцять запитань з історії України. І ви маєте можливість виграти один мільйон гривень і витратити його на що, на що захочете. В цілому мені сподобався цей бокс. Приємно, що в них нарешті почали класти не якісь дешеві цукерки, які ти викидаєш, а дійсно класні продукти, горішки, сухофрукти, цукати і дуже смачний батончик. Реально топовий.